За останніми дослідженнями вчених, кондиціонер, окрім обігріву, охолодження чи очищення повітря, також продовжує термін експлуатації вашої побутової техніки, а також впливає на працездатність людини. На електронну адресу проекту «Профібут» останнім часом надходить дуже багато запитань щодо вибору, монтажу, експлуатації кондиціонерів. Ми, звичайно, звертаємось до фахівців, а саме до компанії «Рівне кондиціонер», адже саме вона на українському ринку працює уже понад п'ятнадцять років. Та дізнаємось відповіді на ваші запитання. Вітаю!
Вітаю вас також.
Сергію, дуже багато листів надходить саме з таким запитанням. Де краще купувати кондиціонер? Чи це в інтернеті, на базарі, чи в маленьких, чи великих спеціалізованих магазинах, чи, можливо, навіть БУ. Що скажете?
Взагалі, сьогодні е, право на життя має кожен з виборів купівлі кондиціонера. Ну, можна купити і дорогий, і беушний, і вони, в принципі, повинні працювати, ну, якби кожен з них на той, ту суму коштів, на яку ви на нього витрачаєте. Зрозуміло, що чим дешевший кондиціонер, ймовірність виходу з ладу у нього буде набагато більша, ніж, скажімо, якийсь там з дорогих брендів і дорогих кондиціонерів. Для вибору кондиціонера і купівлі його я би радив би підходити максимально серйозно, тому що від того, наскільки ви якісно виберете кондиціонер, від того він і буде вам служити. А служити він має не один рік. Відповідно, і коштів він коштує досить немало на сьогоднішній день, тому потрібно було би приділити трошки часу для того, щоб його пошукати, вибрати, зрівняти характеристики і взагалі поспілкуватися з людьми на рахунок кондиціонера. Купівля кондиціонера повинна, не повинна займати менше півгодини, я думаю, це, це трохи часу повинно було зайняти. Кондиціонерів на сучасному ринку кліматичного обладнання досить великий діапазон, досить велика кількість, і загубитися в його різноманітті дуже просто. Тому першочергово я би радив при виборі кондиціонера, навіть як ви в тому нічого не розумієте, зателефонувати до спеціалізованих магазинів, до фірм, які тим займаються, які купують, попитати їхні рекомендації, попитати, яка техніка на сьогоднішній день відповідає ціні якості, подивитися візуально, там, можливо, щось вам сподобається, і ви захочете купити якийсь незвичайний кондиціонер, а арт, дизайн або якусь ексклюзивну модель. Тому першочергово потрібно прийти подивитися, поспілкуватися і після того робити якийсь вибір. На сьогоднішній день набуває популярності кондиціонери незвичайного дизайну, буцімто чорні, можливо, це можуть бути дизайнерські, з підсвітками, скляні, з панелями різного кольору.
Навіть, я б сказав, що не втрачає своєї популярності кондиціонери ел джі у вигляді картин, які на сьогоднішній день були ексклюзивними і ніхто, крім ел джі, цього не запропонував. І після того, як ви вже визначились з кондиціонером, визначились з моделькою, можливо, з фірмою, що це має бути, ніхто не забороняє спитати у інтернету або інтернет-користувачів, як вони відносяться до тої чи іншої моделі. Але не потрібно забувати, що основну масу відгуків пишуть самі постачальники кондиціонерів про ті самі кондиціонери, і довіряти без сумнівів цій інформації я б не радив. І після того, як ви вже вибрали, я думаю, що було би доречним запитати у тих, хто його продає, чи вони його монтують. Тому що зазвичай ті, хто продають, монтують, встановлюють і обслуговують кондиціонери, зазвичай роблять це максимально якісно. І купити кондиціонер в інтернеті в сезон може бути проблемою, тому що з професійних інсталяторів чужі кондиціонери в сезон не монтують. Ми радо чекаємо всіх, у кого є запитання щодо вибору або монтажу кондиціонера. Допоможемо вибрати саме той кондиціонер, який вам потрібний. Звичайно, змонтуємо і будемо обслуговувати цей кондиціонер в подальшому, щоб ваша техніка без перебоїв вела себе у потрібний для вас момент. Консультацію можна отримати безпосередньо в магазині Hi-Fi на проспекті Миру п'ятнадцять, а також на офісі за адресою Дубенська шість А.